Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні мова піде про Херсонський напрямок, де російські війська знову намагаються штурмувати українські позиції у цьому ефірі. Ситуація на островах біля Херсона, Антонівських мостів, які підрозділи окупантів перебувають на території лівобережжя Херсонщини та чи вплинули удари сил оборони на логістику ворога, зокрема постачання пального. Про це поговоримо з нашим гостем, речником Української добровольчої армії Сергієм Братчуком. Мене звати Анастасія Друсінова. Працюємо наживо. Ставте свої питання в коментарі, а до нас вже приєднується наш гість.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Отже, пане Сергію, перше питання до вас. Що зараз відбувається на островах біля Херсона? Наскільки інтенсивні спроби росіян висадити десант відносно попередніх спроб?
Ну, давайте я відповім так. Принаймні, ворог не полишив цих планів. Більше того, ми бачимо, що крайнім часом дуже активно розповсюджується відповідна інформація, яка, звичайно, вписується в рамки чергового ІПСО російського, чергової ІПСО. І тут навіть у таких ІПСО беруть участь найвідоміші російські пропагандисти, які виступають на так званих російських центральних каналах і підтягують, як кажуть, і вищих посадових осіб, які називають себе відповідно керівниками так званої Російської Федерації. Мова йде про чергові, начебто, спроби ворога окупувати Херсон, відповідно Миколаїв, Одеса, тобто цей південний вектор на сьогодні він знову, принаймні інформаційно, в полі зору ворога. Це на сьогодні очевидно, що ІПСО, тому що таким чином ворог хоче певним чином приховати свої невдачі, не дивлячись на просування на фронтах, на відповідних локаціях, все-таки загалом стратегічно ворог не досягнув сьогодні жодної своєї мети. Сподіваюся, і цих завдань стратегічних він не виконає. Так, є тактичні просування, і саме про тактичні події ми будемо говорити, зокрема на Херсонському відтинку фронту. Так от, стратегічних просувань немає. Треба для свого суспільства показати, що перемоги то є. І, власне, на чому можна спекулювати? Звичайно, завжди на слуху Херсон, Миколаїв, Одеса, тобто всі наші південні міста. І, звичайно, ми говоримо про те, що ворог не полишає таких спроб. Очевидно, що він певні плани свої відпрацьовує, сценарії, імітуючи бурхливу діяльність. Ну, наприклад, ворог дуже активно розповсюджує інформацію про те, і це підтверджує відповідними діями, начебто готує там переправи, він рухається відповідними своїми автівками з спеціальним обладнанням, зокрема, якщо ми говоримо про понтонні переправи, рухається на лівому березі, маневрує, демонструючи таким чином, начебто, готовність до, як вони зазначають, форсування Дніпра. Ми ж прекрасно розуміємо, що на сьогодні ніякого форсування Дніпра ворог здійснити не може, тому що ресурсів відповідних засобів в нього немає, не дивлячись на те, що угруповання Дніпр, як вони його називають, воно залишається, принаймні за кількістю особового складу, засобів, одним з найбільших угруповань російських військ на території нашої держави. Звісно, ми говоримо про те, що активність ворога, вона не можемо порівняти, звичайно, з Покровським відтинком фронту, там, Запорізьким фронтом, який теж сьогодні є медійно і не лише дуже активним, але тим не менше цю свою активність ворог демонструє, в тому числі періодичними такими спробами, я їх, чесно кажучи, завжди називаю суїцидальними спробами поліпшити своє тактичне положення на лівобережжі в районі Антонівських мостів. Це дійсно не просто там завдання ворога, відповідно, що вони дійсно хочуть вбиватися, хоча, якщо ми говоримо про росіян, то останній поцілунок Путіна для них це, ну, скажімо, традиційно таке є. Тим не менше, з військової точки зору, вони дійсно хочуть максимально наблизитися, як кажуть, до води, максимально намагаються просунутися настільки на лівому березі, щоб більше дошкуляти нашому правому берегу, нашим позиціям, відповідно, і нашим громадам. Тут треба віддати належне нашим силам берегової оборони, які діють на правому березі, тому що ті підрозділи, які ведуть ці бойові дії оборонного характеру, так, це саме про це відео я хотів і зазначити, відповідно наносять ураження тим плавзасобам і тим десантам, десантним групам, які намагаються переправлятися на тих чи інших локаціях для того, щоб, перше, ну, можливо, зайнятися флаговтиканням, знаєте, такий флешмоб від російських окупантів на різних відтинках фронту, ну і, власне, спробувати зачепитися за острови і не лише за острови, очевидно. Немає, звичайно, тих атак там по 10, там 15, 20 на острови, зокрема, але тим не менше ворог намагається такі спроби надалі здійснювати. Наразі, скажімо так, безпекова ситуація, яка пов'язана з тими чи іншими острівними локаціями, для нас дещо поліпшилася. Я не буду називати зрозумілих причин ці локації, тому що якраз тут наші бійці, наші підрозділи берегової оборони цих бригад, які працюють на правому березі, вони такі Дії тактичного характеру провели і, відповідно, поліпшили наше тактичне положення для того, щоб якраз вражати ворога, не давати можливості йому рухатися. Так що мова не йде сьогодні, звичайно, про використання механізованої компоненти з лівого берега на правий, але бачите, що годувати наших дніпровських раків ворог намагається цілодобово навіть фактично, і робить це протягом усього року.
Це цікаво було дізнатися, що наші військові покращили свої позиції на острівних зонах, але все ж таки хочу вас запитати, а чому острівна зона залишається такою важливою для окупантів? І загалом, як часто вони намагаються атакувати на цих ділянках?
Ну, фактично, бойові дії вони відбуваються кожного дня. Я вже сказав про те, що кількість штурмових дій, вона, звичайно, не є такою, як в найбільш спекотних напрямках, очевидно. Дніпро є Дніпро, він свою справу, звичайно, робить, але тим не менше, тут все очевидно. Скажімо, те жахіття, яке ворог виливає у вигляді вогневого терору на наш правий берег з метою змусити піти людей, створити мертві зони, відповідно, на правому березі, це зрозуміло, щоб людей не було, відповідно, це погіршує і, скажімо так, і логістику нашу, і, відповідно, змушує там, можливо, війська під таким тиском відсуватися. Ну, це плани ворога, це не говорить про те, що реалії зовсім інші. Ну, і, власне, острівна зона – це наближення до правого берега. Тобто, хто контролює, я навіть спробую дуже грубо, можливо, але провести певну паралель. Ви пам'ятаєте, що колись один з російських путіністів, він сказав про те, хто володіє островом Зміїним, той володіє Чорним морем. Як кажуть, як в воду дивився. Володіємо Зміїним ми, Україна, і це наша територія, це частинка, до речі, Одеської області. Так от, що стосується островів, то, звичайно, контроль за островами і з островів на відповідний берег, він, звичайно, дає можливість дійсно керувати процесами певними на полі бою. А Дніпро, острівна зона, правий, лівий берег, це ж поле бою так і залишається. Тому дух Змієбаївки, він, бачите, над нашими островами також розповсюджує свою владу, і на сьогодні очевидно, що ворогу за цей весь час так і не вдалося поліпшити відповідно свою логістику, по-перше, до острівної зони, це надзвичайно важливо, вони все не встигають робити і не можуть, тому що як це був квиток в один кінець для росіян, так він і залишається. Ну, такий певний стрибочок, це про плани ворога з островів потім здійснити на правий берег. Ну, такі певні плацдармики, так? Але створити ці плацдарми на острівній зоні росіяни наразі не можуть.
Була інформація, що окупанти намагаються наблизитися до позицій ЗСУ з Олешок, діють малими групами, ну це не новина. Чи є зміни у тактиці військових РФ? Як ви це бачите?
Ну, сказати, що якимось кардинальним чином вона змінилася, навряд чи я зараз це скажу. Там, до речі, різні плавзасоби ворог використовує, в тому числі для того, щоб намагатися там таємно проникнути на ті самі наші острови. Ми розуміємо, що обираються ті локації, зокрема і в районі Олешок, де можна там, скажімо, водні перешкоди, вони ж є там і маленькі у нас відповідні річочки, так, намагаються таким чином переправлятися, от робити якраз, ну, знаєте, це така, я зараз от подумав, водна інфільтрація в тому числі, так, це тактика ворога, якщо вона інфільтрація на землі відбувається на різних відтинках фронту, то ворог саме тут таку водну інфільтрацію намагається проводити, тобто закидувати особовий склад, накопичуватися для певних подальших дій. Активність така певна є, але вона на сьогодні не виглядає, ну, скажімо, такою, що суттєво впливає там на перебіг подій. Але такі плани ворога є, тому сили оборони наші дуже, дуже активно відслідковують те, що ворог робить, максимально наноситься ураження. До речі, що стосується Олешек і не лише, я хотів би зазначити, що це ті локації, звідки ворог намагається використовувати території на лівобережжі для нанесення ударів дронами по наших територіях, по наших громадах, відповідно, на правому березі. До речі, це і про Голу Пристань, якщо кілька днів тому, можемо говорити, було знищено декілька екіпажів БПЛА російських. Так от в Олешках таке теж відбувається досить таки періодично. Теж знищуються ці екіпажі БПЛА. Тобто робота по всьому лівобережжі, саме по екіпажах дронів, до речі, це окрема, скажімо, сторінка у діяльності, бойовій діяльності сил оборони, ця робота продовжується. Тому що, ну, ми знаємо, що дрони – це те, чим ворог намагається просто вбивати українців, він влаштовує сафарі, відповідно, по правому берегу, і це та біда, з якою певним чином силам оборони все-таки вдається боротися. Ну і, звичайно, ми говоримо про відповідні ураження. Так, це сили оборони Півдня вже показували, відповідно, по-моєму, там Національна гвардія теж була задіяна. Глазар Груп, відомий тепер вже всім наш підрозділ, так, знищили ЗРК БУК М3. Робота надзвичайно важлива, суперова, точна, і це якраз взаємодія різних підрозділів наших, які мають спільну мету звільнення наших територій від російського лайна, як залізяча, так і так званого особового складу.
Які підрозділи російських військ перебувають на окупованій Херсонщині? І що вам відомо про незаконну мобілізацію на нашій території?
Ну, що стосується тимчасово окупованих територій, то тут, ну, скажімо так, новин позитивних точно немає. Ну, можемо зазначити, наприклад, по деяких локаціях. Ну, от, зокрема, по Скадовську у нас, <clears throat> перепрошую, є інформація про те, що ворог починає віджимати той транспорт, який ще залишився у цивільного населення. Мені навіть важко уявити, що там ще щось залишилося, але намагаються це робити, тому що транспортних засобів у них не вистачає, очевидно, і просто забирають у людей. Ну, наші, скажімо, вуха і очі доповідають про те, що, як правило, це військовослужбовці російської так званої армії, такої неслов'янської зовнішності, по-перше, хоча, ну, власне, звідки у московитів слов'яни, це по-перше, про це треба пам'ятати. По-друге, ми говоримо про те, що на сьогодні максимально ворог починає процес мобілізації наших громадян, які змушені були отримати або з різних причин отримали російське громадянство. І тут якраз не обирають, чи людина під тиском, тому що такі обставини отримала російське громадянство, чи хтось навіть, маємо такі факти, біг попереду усіх, аби з хлібом сіллю зустрічати окупантів. Таких теж загрібають, як кажуть, і будуть загрібати. Бачимо, що цей процес на тимчасово окупованих територіях, він стосується і Донецької області, тимчасово окупованої частини, і Луганщини, і Запоріжжя, і Херсонщини, тому що є відповідний план поповнення російських підрозділів гарматним м'ясом. А те, що це буде гарматне м'ясо, зазвичай зрозуміло. Тут лише про найголовніше мушу сказати, я думаю, нас почують. Якщо так вже трапилося за різних причин, подробиці не вдаюся, нашим громадянам доводиться, ну, заганяють їх служити в російську армію, знайте, що вас відправлять точно на фронт для того, щоб вас вбити, бо українці росіянам не потрібні, не вільні, ні зрадники, в тому числі зрадників чекає така ж доля, то зробіть усе так, щоб ви могли повернутися до своїх, тобто до Сил оборони України, для того, щоб вже зброєю у наших лавах бити ворога відповідно на нашій Херсонщині. Для цього треба максимально все зробити, зберегти своє життя і перейти на бік Сил оборони. Це дуже важливо, я думаю. Я думаю, нас почують.
Які підрозділи російських військ зараз перебувають на окупованій частині Херсонщини?
Ну, якщо брати по таких цікавих подіях, то, наприклад, 205-та бригада мотострілецька, вона захворіла там дуже багато людей на дизентерію. Тому ми чітко знаємо, ну, всі знають, що таке дизентерія, не треба крадене їсти, так? То ми знаємо, що це 205-та бригада. Ми знаємо, що певні підрозділи десантних військ російських теж зараз є на території Херсонщини. Це пов'язано, перш за все, з командувачем цього угруповання генералом Теплинським, який є командувачем ВДВ російських. Є певні підрозділи морської піхоти, ну, звичайно, це Росгвардія, так звана, там поліція, ну і все те, що стосується цих каральних органів. Постійні ротації відбуваються, тому що ви бачите, що ситуація на фронтах є дуже напруженою, активний дуже Запорізький фронт, і очевидно, що тут ротації, маневри військами відбуваються постійно. Тому змінний характер сьогодні угруповання, але, ну, скажімо так, основа все-таки залишається та, яка і була до цього часу. Знову таки, залежить від того, які завдання ставляться і кого куди перекидають.
Також вже традиційним питанням стало до наших експертів, чи погіршилася логістика ворога та чи є брак пального в окупантів на лівому березі? Як ця ситуація змінюється в динаміці, на вашу думку?
Давайте я трошки, можливо, здалеку почну, але дуже близько, насправді. Тимчасово окупований Крим, з суботи знову там з'явилися проблеми з пальним, зокрема з бензинами. Так, там і талони знову з'явилися, не скрізь, м'яко кажучи, це пальне є, якщо про бензини говорити. А, звичайно, це сполучення з, в тому числі, тимчасово окупованою частиною території Херсонської області. Це перше. По-друге, ви знаєте, що, відповідно, сили оборони працюють по, ледве не сказав, нафтотерміналах. Ну, по Херсонщині це АЗС у тому числі, це нафтозберігання, тобто відповідні склади, де є це пальне, там дизельне або бензинове, яке для ворога в тому числі і перш за все. Ну і, власне, це відпрацювання питань енергетичної інфраструктури. Це не про мирних людей. Насправді, якщо хтось щось хоче там нам закинути. Ні, це якраз про ворожу логістику, про яку ви і питаєте, тому що це знищення ресурсної бази російських окупантів на наших тимчасово окупованих територіях, щоб ворог не міг діяти на фронті, щоб це дійсно впливало на хід бойових дій. Тому сили оборони ці питання відпрацьовують, зокрема, в тому числі і сили спеціальних операцій, чиє відео ви зараз продемонстрували. Тобто ситуація з бензинами, м'яко кажучи, вона, я думаю, ця ситуація буде знову повертатися щодо дефіциту, а тим більше попереду і зимній період, розуміємо, що витрати йдуть більші.
Також Є питання також від глядачів стосовно незаконної мобілізації. Кажуть, що розносять повістки, щоб ставили на облік. Чи чули ви щось про це?
Є деякі випадки, коли силоміць заганяють людей, ледве там вже не підписувати контракти, відповідно. На жаль, я не бачу, що тут буде якесь, ну, перепрошую за слово, покращення ситуації. Навпаки, я думаю, що репресивний російський окупаційний апарат буде робити все, щоб наших українських громадян, хто так чи інакше опинився на тимчасово окупованих територіях за різних причин, залишився, їх заганяти як гарматне м'ясо до російської армії. Хоча ми маємо факти і ми знаємо багатьох і в плані того, що ми знаємо їхні особисті дані, тих, хто пішов служити до російської армії. Що з ними потім трапляється, ну, я думаю, що легко здогадатися.
Тож обговорили ситуацію на Херсонському напрямку. Пане Сергій, дякую, що завітали.
Дякую вам, тримаємося. Ми переможемо. Правий і лівий берег будуть разом.
Підписуюсь під кожним словом. На все добре.
До зустрічі.
Отже, друзі, ви можете також дізнаватися більше про Херсон та область на майданчиках наших соціальних мереж. Ось тут можете шукати нас і в Фейсбуці, і в Телеграмі, і в Інстаграмі, і у Тіктоці. Також на екран виводжу номери телефонів, за якими ви можете отримувати безоплатну правову допомогу від юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Фахівці працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Також закликаю вас доєднатися до нашої спільноти на Ютубі, щоб ми могли й надалі продовжувати розповідати та показувати унікальні відео з Херсонщини. Закликаю вас підтримати розвиток каналу посильним внеском. Посилання на спонсорство шукайте в описі під цим відео, також у коментарях. Ну і перепрошую, трохи сьогодні у мене є певні технічні неполадки. Картинка зависає, проте звук, сподіваюсь, був нормальний. Це прямий ефір, тож закликаю всіх поставитися з розумінням. Ну і, звісно, діліться у коментарях стосовно ваших думок, що відбувається на Херсонщині, що вам здається зараз дуже важливим. Будемо із цікавістю також читати ваші коментарі. Ну і, звісно, пропонуйте теми для подальших ефірів. Будемо запрошувати експертів, щоб ви і далі мали змогу ставити їм хвилюючі вас питання і отримувати на них відповіді. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. До наступних зустрічей. Бережіть себе.